Добрий день, добрий вечір, Україна. Ми сьогодні, я вам показую, сама перебираю коріння на дорощуванні і вам показую. Це однозначно будуть брунічки на сліпому. Це гібрид, сорт Colonel Oven Cousins. Таке гарне, таке малятко, геть малятко, і воно дає, скоро буде, є контакт. Кожен корінець. Красота. Дуже вдячний сорт, і гарний, і ранній. Красота. Це відкладую. Чи чекати далі бруньку? Не хочу, буду відкладувати. Як пророщуються, як пророщуються сліпі корені? Забираються в тепло, торф вологий або стружка з дерева. І тримається, іноді провітрюється, іноді отак відбирається. Хто вже проріс, а хто тільки збирається проростати. Відфасовується. Та зараз трошки з руки в руку так. Ще нехай доросте. Подивимося, що тут. Зовсім нічого. Кожного проростання буває. Ух ти. Красота. Було без бруньок взагалі. Там навіть дві бруньки. Це окремо буде. Нічого взагалі. Хоча оце кусочок кореневої шийки. Гібриди, багато гібридів взагалі не дають на сліпих коренях. І дуже ви часто побачите такі: вау, у мене там, кажуть, на сліпому корені. Отак покажуть і скажуть, на сліпому корені, отут з цієї сторони брунічка, ну це ж коренева шийка. Дали там брунічки. Ну, це коренева шийка кусочок. Вона є. Звичайно, на сліпому. Сліпі корені — це коли збоку йде сорт, який дозволяє собі, корали дозволяють. Common Performance, Colonel Oven Cousins. Ви бачите, вони йдуть збоку завжди, посередині. Але на частинах тканини кореневої шийки це дає лактіофлора, або як відрізати, ну, частина кореневої шийки, величезна частина, ніхто нічого. А ось на кореню з'явилися бруньки. Ну, контакти є, є що перебирати.
Робимо таким екстреним трошки розмноженням цей сорт. Нічого немає, ніде. Будемо чекати. Так що, а, да, розмноження. Це вам, новачкам, це буде цікаво. Розмноження сліпими коренями або коренева шийка розмножують дуже часто. Там частина кореневої шийки залишається, розмножається. Так само відбувається в прогріванні. В теплий ґрунт, теплий є контакт. Чекаємо. Буває, просто по корінню йдуть білі полоси, це будуть корінці йти, а тут інше. Це в нас теж щось разом сидить. Завтра треба висадити. Це Бокстос, Генрі Бокстос. Немає коріння. Та нічого немає на ньому. На ньому немає нічого взагалі. Такий дуже вдячний сорт на розмножування. Розмножується в теплі кожну неділю. Ви провітрюєте, дивитесь вологість, чи достатньо, чи ще, чи передостатньо. Теж може дуже впливати. Багато гібридів, які не дають сліпі корені, то це окремі сорта, які мають свою властивість. Тут взагалі нічого немає. Так, шукаємо ще. Та це взагалі, оце така властивість на сліпих, коли кажуть на сліпи, оце сліпі корені, дивіться посередині, дає брунька. Оце властивість на сліпих коренях посередині. Тут навіть схоже на калюс утворився. На калюс тут, бачите, а ось лізуть бруньки. Можна буде садити окремо. Так, далі дивимося. Величезний корінь і нічого немає. Ну нічого. Ще корали є от. Я не знаю, як воно виживе з моїми хрущами, личинками. Але тут є бронька. Дивимось, що ще тут. Що таке манесеньке, без нічого. Якісь треба штативи купляти для... Є контакт.
Ви можете просто в землю посадити. Ух ти! Ух ти! Красота. Окремо. Можете просто в землю садити. Такі, знаючи, що вона, вони дадуть, проростуть. Просто в холоді це буде довше. В холоді вони подождуть тепла, потім будуть проростати. <clears throat> Або просто там бруньки з'являться під землею, будуть сидіти, чекати наступного року сходження. Прогріваємо в теплі, потім на холод. На холод або хранити, або зберігати, або висаджувати. Зараз погода вдала для висаджування, можна <clears throat> замість поїдання новогодніх салатів. Красота яка. І тут брунька. Ось брунька яка супер. Відкладаю окремо. Повністю, практично повністю сформована. Тут нічого немає. Чекаємо. Пророщування буває півтора місяці. Обов'язково періодичне провітрювання. Нічого у нас немає, але щось буде. Щось буде. Саме цікаве, що вони не реагують навіть від кореневої шийки. Вони йдуть посередині коріння. Це тільки дві неділі. Це окремо вже повністю сформована бруня на кореневі шийки. Вони були в мене в холоді. До речі, вони були в мене в холоді. Я зрозуміла, що то треба час не втрачати, а якщо вони не висаджені, то їх треба в тепло і прогрівати в теплі. Чудовий результат. Але ще почекаємо. Хоча ось бруня. Ось бруня. Ось бруня. Ну, ще почекаємо дві неділі. Потім на холод. Так, це в нас хтось заховався і ще в нас хтось.
Перформанс. Common перформанс. Йому дуже щось негарно, його треба вийняти. Щось йому тут дуже негарно. Від цієї жари, вологості він розпадається в руках. Відкладаємо окремо. Земля зволожена, торф помірно, не дуже сильно. Навіть думаю, що не буде лишнім, якщо землю в таких випадках чимось дезінфікувати, наприклад, там марганцовкою чи іншими такими дезінфікуючими. Ну, результат все одно є. Він радісний за дві неділі. Це дуже радісно. Я бачу брунічку. Варто займатися. Цікаві експерименти. Вдячний сорт. Перше, що красивий, дуже сильно ранній. По-друге, ще й родючий. Є змога розмножити в короткі терміни багато, багато кущиків. Нічого там немає знизу. Що їм не так знизу, зверху чомусь вони. Може, тому що не перебирала знизу. Чи холод там було більше, вони з холода занесені. Дві неділі тільки їм тепла. Ну, корали так само, ящик окремо. Були дуже величезні коріння, то зменшували, щоб було зручно садити. Що у нас там ще є? Красота. Ось скоро. Скоро, скоро, скоро. Скоро одна брунька. Якщо ви їх посадите разом на землю, там поруч з кущем, там зробите грядочку, посадите, вони теж вийдуть на наступну весну, або навіть цією весною, якщо встигнуть по теплу зреагувати і зреагувати на тепло, вони можуть і цією. Красота. Вже ні, я потримаю ще трошки, нехай доростає в теплоті, а потім тут нічого взагалі.
Може і весною навіть вийти з ґрунта. Хотілося подивитися, хотілося побачити на свої очі. Хотілося подивитися, які терміни вона буде так проростати, пророщення сліпих корінців, коли вони будуть. Ну, це дві неділі результат. Прям точно не скажу. Нічого немає. Трошки ні є. Все у нас є. Тут нічого немає. Пусто. Ну, це така частинка. Це все Colonel Oven Cousins. Там трошки жменя зав'язана пастель ганса. І жменька мала завтра висадиться Генрі Бокстос. Оце вся кучка. Ви бачите, вони є результати, є, є результат, є пророщені бруньки на сліпих коренях. Так що садіть, вам удачі в ваших експериментах, в вашому розмноженні коріння сліпих. Лактіофлора не дає на сліпих коріннях. Це звичайні молочноцвіткові сари, всі інші. Скільки б не казали, що там прям окремо дає, не дає, не може. Може дати бруньку, якщо попала коренева шийка. Тому <clears throat> я дуже часто все від поділу, всі без бруньок окремо досаджуємо разом з тима сортами. Ну, наприклад, там Корнелія Шейлор ділилася поруч всі з оцією частиною коріння, кореневою шийкою частиною. Вони окремо висаджуються поруч, так само пишуться і чекаються все разом вкупу. Я, це просто неможливо те все підписати. Тому ми восени висаджуємо разом на дорощення і такі самі корінці. Тоді, коли мене питають, це частиною кореневої шийки, є контакт. Якщо в нас просто довжина коріння зменшена, там нічого не буде. Я пів'ящика гледіс закопала, пів, пів мішка. Я не, оце я не змогла викинути коріння, я залишила його, закопала. Побачимо, може десь там і попався частина кореневої шийки і буде позитивний результат. Довжина коріння, якщо зменшується, і тебе покупці питають: Юля, вийшли мені коріннячко просто так. Ну, ну ніякого вам не дасть. Буде забирати землю, ваш час, ваші сподівання, тому що любе потенціальне коріння яке дасть бруньки, в мене разом теж садиться з тим сортом. Навіть там і разом садиться. Там Розмарі Лінс розсаджувала, там окремо десь п'ять. Вони не окремо, вони поруч з сортом ростуть. Так само підписані, щоб вони не загубились. Тому в мене таких вільних корінців, які вам принесуть бруньки, і немає. Ми теж досаджуємо, вирощуємо, потім в замовлення включаємо. Так що, ну, варто спробувати. Багатьом рекомендую погратись в екстрене розмноження. Нічого немає тут. О, є. Це краса називається, ой, яка краса в мініатюрі. Корінчик на один нігтик. Ой, краса яка. І він має дві бруньки. І горшечок я візьму ґрунт, змішаю. Горшечки в мене не дуже там. Ні, я не буду горшечки. Жалко, в мене не дуже виходить в горшечках висаджувати. В ґрунт він поїде. Красуня, але вже окремо, тому що бруньки сформовані. Хто тут у нас іще? Теж є позитивний результат. Дві неділі. Я думаю, ще неділю їм, може, п'ятнадцять днів потримати. Щоб вони, бо тут був пінгіан, е, пін Гавайян Корал підписаний, він струх повністю. Побіжала, гризочок висадила просто в землю десь на клумбу, біля фоксів взагалі там, там буде зрозуміло, бо там немає ні одного корала. Жалко було. І бачите, хто там ще ком Антон, він теж не витримав оцієї вологи. Тому сформоване я вже на холод. Де бруньки сформовані, я його далі не пріє в таких в теплій, в теплих умовах, я його далі не відбираю і в інші вже йдуть теплові, теплові умови зберігання. Потім подивимося, що у нас там Coral Sunset, що нас там нарадувало чи ні, побачимо. Всім гарного дня, тихого, тихої ночі, всіх з наступаючими святами. В першу чергу хочу побажати, щоб вернулись всі, всі воїни, всі сини, всі, всі чоловіки, всі батьки живими, здоровими, щоб скоріше в нас була тиша та мир.